Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 додати 2 дорівнює 1. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити 2 сінички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно Перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 2 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.